<clears throat> У нас знову немає світла, тому я йду видобувати каву. Точніше, здобувати каву і заодно покатаюся. Оп, у мене таке кріплення сьогодні цікаве. Протестую заодно. <clears throat> Поки немає світла, покажу вам острів Оболонський. І там купимо каву з вами або чай. І покажу вам дещо, що там зараз бетонують. Тест. Це в мене тест такий. Зараз сонечко світить так кайфово на сонечку. Просто вау. Вже давно забуте відчуття тепла. Аж хочеться окуляри вдягнути. Зараз це і зроблю. У мене дивне кріплення на телефон. Воно типу фіксує щось там. Але я поки не бачу ракурс, який воно вибирає, тому мені доводиться іноді зупинятися і дивитися. Майстер зйомки. Так, поїхали на острів Оболонський. Зараз там швиденько катнемо, покажемо, що там відбувається зараз із будівництвом. Все не те, все не так. Міст схожий на глиста, це не хвиля, це знущання і так далі. Мені подобається ця зона. Я сподіваюся, воно там нормально вам показує, бо тут гарно. Бо тут дійсно гарно. Я обожнюю цей парк, я обожнюю цей острів, я живу недалеко і часто тут гуляю. Зробили саме для людей. Людям для людей. Завжди дуже чисто, охайно. Тут є декілька, а, декілька місць, де можна попити кави, чаю, там є такі як фудкорти невеликі. Можна там взяти, або можна поїхати в іншу кав'ярню, яку я люблю. Зараз подумаю, як краще. Вон перший острівок. Собачка. Так, перший острівок, він зачинений. Ага, є другий, значить.
Дуже швидко проїжджаю острів Оболонський. Якось аж занадто швидко. Так. Ага, другий, другий фургончик прибрали. Каву, чай тут вже купити не можна. Певно, прибрали на зимовий період, чи якось так. Угу. Ну, добре. Зараз під'їжджаємо до цього будівництва, про яке дуже багато суперечок. Ну, так. Подивимося, що тут відбувається. Ну так. Да. Ви ж бачите, да, це все? Буде зона для людей. Доріжки, лавочки, зона. Біля води можна буде сидіти. Я думаю, нормально, цивільно все зроблять. Який час. Ви вмієте без рук катати? Я до кінця не вмію ще. Треба так тренуватися. Добрий день. А ви каву робите?
Звичайно.
Можна, будь ласка, капучино на дуже гарячому молоці?
А кава soft strong?
Що, що?
Кава soft strong пом'якче чи
А, давайте софт, софт.
Мгм. Який розмір?
Е, М-ка. Ой. Всім hello ще раз. Ой, тут сонечко так кайфово. Я вже й забула, як це класно, коли сонечко. Я знайшла більш-менш тиху місцину, щоб випити кави, бо там все в генераторах, все гудить. Неможливо заспокоїти думки. А, план у мене такий, що зараз я зустрічаюся з товаришами і ми їдемо на Муромець. Трошечки розтрясемо жирок, покатаємо по трейлам, поспілкуємося. Ось, і, можливо, теж прип'ємо потім якоїсь кави, як от зараз.
І в мене поки немає світла, то я вибралася на вулицю, щоб зняти вам трошечки острова Оболонського, протестити кріплення і е, випити каву з таким протеїновим батончиком. Тобто, власне, сніданок у мене буде на цьому парапетику. Ось, на цьому парапетику. Вдома є газова, газовий пальник, як мене виправили, не горілка, а пальник. Він в мене є, він в мене працюючий, але мені чомусь не хочеться його діставати і в домашніх умовах щось на ньому варити, кип'ятити. Ну, поки немає того вайбу. Знаєте, буває хочеться, буває не хочеться. От зараз не хочеться, і тому я більш полюбляю кудись вибиратися, коли немає світла і є можливість вибиратися і купувати там те, що мені потрібно, їсти, пити, дивитись і так далі. О, який же сьогодні кайфовий день, господі, як добре, що сьогодні сонечко. Хоча температуру показували холодно, чотири градуси, щось таке було. Зранку не дивилася, якщо чесно. Прокинулася, умилася, побачила повідомлення, зрозуміла, що треба збиратися, і поїхала. Ще такий сон мені якийсь кончений снився про якийсь заклад харчування, що там якась була дивна офіціантка, яка щось до мене таке прискіпливо ставилася. Іноді буває, такі сни присняться, і потім ти весь день ходиш такий трошки, наче в якомусь вакуумі, не можеш зрозуміти, що відбувається, в якій ти реальності трошки випадаєш. Вау, ворони. Величезна кількість ворон. Так, я поки з вами говорю, я хочу їсти. Зараз знайду якесь чисте місце. Ну, my morning routine. Угу. Напроти турнічков. До речі, дякую за поради з кавомашинкою. Ви мені там писали, що на кожній капсулі є певне, певний дозатор. Видно, як використовувати ту чи іншу капсулу. Ви були праві. Це дійсно так, дуже зручно. Якщо все ж таки уважно подивитися і робити по інструкції, виходить смачна кава. Не те, що вона супернатуральна, але в мене там лате макіато з карамелю, воно і зрозуміло, що воно буде якесь таке трошечки як херабора намішана, але вона смачна херабора. Ой. М. Батончик теж непоганий. Протеїн без цукру. М-м-м. Прям кокосовий. Угу. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Хто п'є чайочок, молочко, водичку, каву, сік.
Як, як я казала, ми в попередньому відео, ми так закривали лайбу. Ми, ми сиділи трошки на вулиці і спілкувалися, бо всередині була музика, жива музика. І те, що ми довго сиділи на вулиці, якось так ми трошечки примерзли і цього не відчули, то вчора в мене був такий стан, трошечки горло боліло, слабкість, ломота. День пройшов, стало набагато краще, я вже навіть на вулиці зараз і чудово себе відчуваю. Треба було один день все-таки перележати вдома, відпочити, і тоді вже нормалізується стан і стає набагато краще. Взагалі не ловлю крінжа, коли говорю на камеру. Взагалі. Просто деякі так дивляться, типу, вау, що тут відбувається. М. Сніданочок. <laughs> Я не знаю, що, чи буду я... Я не знаю, чи буду я знімати на трейлах, бо нас там буде троє. Ми будемо їхати на швидкості. Кріплення я вже зняла, бо його треба налаштувати. Воно, коли я випрямляюся, нормально знімає. Коли я опускаюся, їду, тримаюся двома руками за, за дуали, то видно тільки дорогу. Ну, саме низ, якби не видно передній фон, не видно пейзажу. Мені це не дуже сильно подобається, треба якось з нею погратися. Часу немає, мені на дванадцяту п'ятнадцять треба вже бути в іншому місці, ми домовились. Тому, напевно, я не, ну, щось, може, рукою познімаю, не знаю. Але в будь-якому разі я обіцяю вам магічний перехід. І магічний перехід почнеться прямо зараз. Оп.
Так, якщо...
Magic.
Ага, ні, мені треба оперти з іншої сторони.
Фоткаємо велики.
А може давай, може давай бревно?
Марин, ні, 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 я просто не в ту сторону колеса впав, sorry.
Давай бревношечку, ти знаєш, типу непомітно.
<laughs> Дуже непомітно.
Я треба з іншої сторони.
Але ж гарно, такі кольори пастельні. Дійсно.
А ми просто це потім в фотошопі виріжемо.
І водичка гарна.
О, походу воно вперло.
Да?
Так, нас зараз зійшлося.
Ладно, Ярик, стій так, ми просто виріжемо в фотошопі.
Так, подряще. Сука, сука, сука.
Я не зовсім одразу зрозуміла.
Ні-ні-ні, нормально зараз. А ну пускай. Пускай цей мій. Я просто зачепив твій вел, і вони поїхали. Отходь, Мари. Я просто уходив і зачепив.
Блін!
Ой, блядь! Сука! Блядь!
Вся конструкція.
А ну, Мари, подаш вел? Ні, насправді це не запланована зупинка.
Так, в мене три одиниці форми а, взяла крафт велосипедної. Зараз поміряю, покажу, як воно виглядає. Не факт, що буду брати, бо тут із зимового лише дві одиниці замість трьох, і вони мені не дуже. Але мені цікаво, як вони будуть на мені сидіти, тому зараз покажу. Ви знаєте, дуже достойно. Це штани, як виявилося, чотири еф, це не крафт, це чотири еф, і мені дуже подобається, як вони сидять. І це еска. В есці ще дуже багато місця, може навіть, а, наче як М-ка. В деяких брендах це як М-ка. Тут це еска. Дуже тепла, зручна. Оці штани я, напевно, візьму. Оце я, напевно, візьму. Щодо джерсі крафтової, ну, не знаю. В цьому плані я не впевнена. А, ще треба зробити обов'язковий тест штанів перед тим, як брати це. <laughs> Подивитися, як ти будеш в них виглядати ззаді. Ви теж робите обов'язковий затест велоформи, як вона виглядає ззаді, чи вона не просвічується? Так, опа. Вроді пойдет, нормально, можна брати. Ні, ну в крафті якісь ески, наче емки, ельки. Мені більш подобається, коли джерсі приталеніша, ніж оце. І сидить тоді воно якось краще. Я розумію, що тут ще оця пілікалка, але якесь воно дуже сильно розтягнуте. Тому, тому із цього всього мені подобаються тільки штани. Теж еска, але вони сидять плотно, навіть те, що треба. І вони на флісі. Відчувається, що вони стягують в міру, зручні. І ще тут є кишенька для телефону. До речі, дуже функціональна штука. У мене вже є штани з такою кишенькою, офігенно. Тепер тільки з кишенькою хочу брати. Тому буду брати штани. Тим паче, вони ще й по знижці, дві п'ятсот дев'яносто вісім. Цікаво, яка це модель? Ну, вона була в розділі там, де жіночі моделі. High waist, designed, ну, зрозуміло. Ну, по памперсу теж не скажеш, що це таке. Ну, мені здається, що це жіноча модель. Тому проблем не має бути з натиранням і з цим усім ділом. Бо памперс, він же ж різний для чоловіка і для жінки. Я би ще щось показала, але показувати просто немає чого. Тут дуже маленький асортимент речей. Ось, власне.
Це все. Це все, і штани висіли десь посередині між жіночим і чоловічим відділом. Тому такі сумніви були. Ще є непогана така біленька джерсі на літо. Але знову ж таки, це крафт, і воно все якесь дуже велике, оверсайзове. Да, воно зручне, воно тягнеться, але конкретно ці моделі якось так мені не дуже. Ну, безрукавочка ще непогана, але в мене їх аж три. Аж три. Віндстопер є. Ось так. Я зараз е, загуглю все ж таки, чиї це штани, може, чоловічі чи жіночі, але більше схиляюсь до того, що вони жіночі. Вау, охрана отмена. Це виявилися чоловічі штани, тут чоловічий памперс, тому вони мені не підходять. А кому потрібні чоловічі штани, то можете подивитись собі такі в Епіцентрі, вони там є. Ну, а ще в Епіцентрі мене здивував вже повний Jingle Bells, е, цілий величезний ряд з новорічною мішурою, іграшками, різними приколами, гірляндами, вогниками. Я й не, не втрималась собі, купила а, вогники у вигляді пряничної людини. От, то я на цьому буду вже закінчувати своє відео з цим коментарем. Всім гарного дня, ще не новорічного настрою, але скоро вже буде. А, і е, ставте колокольчики. Всім пока, пока-пока.